Цій будівлі на вулиці Фабричній у Здолбунові вже понад століття. Значну частину цього часу тут працювали каральні органи, зокрема НКВС.
Мамку закрили, вона тут кров бідненька злягала, і тут о, це вже ой, тут таке робилося тут в підземеллі. Її одливали водою.
Історична цінність цієї будівлі і була основним аргументом створення в ній краєзнавчого музею. Його директором став місцевий історик Олег Тищенко. Він разом із тамтешніми активістами доклав чимало зусиль, щоб очистити приміщення від сміття.
Вивезли з цього приміщення під земель 38 прицепів побутового, будівельного і іншого сміття.
Паралельно з генеральним прибиранням розробляли експозиції музею. Для найпершої, присвяченої землякам воїнам АТО, вже експонати готові.
На цей момент в нас з району загинуло 13 чоловік, п'ятеро мешканці із них міста Здолбунова. До речі, п'ятьох принаймні бійців у нас є, які віддали життя за українську незалежність.
Робити тут повноцінний ремонт заважало те, що споруда останнім часом перебувала у власності Міністерства внутрішніх справ. Щоб передати її у власність громади району, знадобилось чимало зусиль. Та ось днями прийшла довгоочікувана звістка. Музей отримав приміщення. Відповідне розпорядження затвердили в Кабміні.
Я задоволена тим, що наше місто буде мати свій музей.
І вже тепер влада району може, не порушуючи бюджетного кодексу, виділяти кошти на облаштування музею. Півмільйона готові виділити вже цього року.
Сьогодні вільні залишки районного бюджету Здолбунівського складають понад 5,5 мільйонів гривень. Але я переконаний в тому, що депутати Здолбунівської районної ради, уся влада району, міста зробить усе можливе, щоб таки спрямувати необхідну суму коштів на цю будівлю.
У той час, як краєзнавчий музей лише стає на ноги, в районі вже розробили туристичний маршрут, який починається саме звідти.
Здолбунівщина мальовнича. І саме цей маршрут стартує від нашого музею. В перспективі ми також хочемо робити промоцію цього маршруту.
Здолбунівські краєзнавці мають іще багато цікавих ідей. Реалізувати їх у повній мірі планують вже після урочистого відкриття музею, яке відбудеться у травні. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».